Доброго вечора. Дай Боже здоров'я вам всім. Бачите, в нас як вже як е, похмуро. Так, от бачите, там маленька галявинка на небі, так, що ніби чуть-чуть показалося, було світло і сонечка не було. Так що не бреши, Тетяна. Сонця майже не було, ну воно вон там заходить, бачите, така галявина просвіт- просвіту тако. І на душі вже якось так чуть-чуть, ніби надія, ой, погода буде. Знаєте, якось так ніби якось інакше чуть-чуть. А то вже в нас сьогодні. О, який день? Так, сьогодні який день? <laughs> Я як дивлюся е, віддики е, Олексія Філюка, я дуже люблю, він каже: а ну підкажіть, який, який сьогодні день, дітки? О, чи там дід до дітей, чи як він питається, який день, так само я кажу сьогодні, ой, який сьогодні день? А четвер, напевно. От від понеділка, здається, у нас що? Від понеділка дощ. Да. Неділю я чистила ще буряк, не дочистила, накрила, лишила його, так він там чекає ще трошки мене, що колись до нього руки дійдуть, але нема як зараз, бо ж кажу, ж постійно, постійно дощі від понеділок, вівторок, вчора, сьогодні так якось воно похмуро, досить холодно, досить холодно. <clears throat> І трошки зрання ніби помжичило так чуть-чуть і більше не було. Але от зараз, якщо то стоїть біла пара, е, як коли дихаєш. Люди вже палять в хатах, ми теж вже розпалили. Палять, з димоходів йдуть дим вже. У мене теж палиться вже. Теж в мене вже палиться. Дітей, звичайно, в мене маленьких немає, але, але холодно. Холодно. То от таке, то сьогодні, кажу, трошечки випогодилося. Чуть-чуть, чуть-чуть. От винесла використану тую відходи фасольки, посіяла її по полю. Отак по полю, під городом сюди далі. Хай на другий рік тут собі тут сходимо, що бур'яни. Бач, нас дуже тут вже бур'яни. Дуже бур'яни. Бачите, люди ще сої не зібрали, бо ж просто якось не було ще як. Не вспілося. І... Але я вірю і хочу вірити, що ще буде погода. Буде пох... Небо отак, воно не так відображає на цьому, але небо дуже похмуре. Досить небо похмуре. Ну, на завтра показую, що ще дощ. На завтра, на суботу, на неділю. А там ніби трошки випогоджується. Будемо живі, здорові, будемо бачити. Пока.